Десь уже.
Та я б в житті б так би не опозорилася, щоб е, пустити тебе, так це зовсім вони за тебе не рахують ні за що.
Ой.
Це що зо- так, е, з- е, скільки всього?
А ви вибачте, але я би ну не дуже хотіла за це в Тіктоці говорити.
Ой, це я так просто за тебе так е, переживаю.
Добренько, да. Хм, Да, просто переживала дуже.
Чисто мені обідно.
Я знаю, красуні, я знаю, красунечка, але давайте вже закриємо тему, бо я
Всьо.
Добре.
стараюсь навпаки відволіктися від цього.
Я поняла.
Я зараз драю тут кабінку.
Поняла.
А,
Ой, капець.
кроме трясця його матері, я більше е, другі слова б сказала.
Ой, бідна наш.
<laughs> Ой, Боже.
У мене на, на язиці такі слова, що мало не покажеться. Не для тіто- Тіктока, звісно.
Ми поняли. Ну, ми раді, що тебе бачимо.
Ну що ви що зробиш? Це Європа.
Та я поняла.
М.
Тут е, вони ледащі, вони не люблять за собою прибирати.
А кроме тебе там ще хто є?
Ні,
Ну, все, у мене.
Ка-
я сама це все роблю.
Поняла.
Наскільки тебе бідно хватить, тебе. Е, ну, в общем, ладно, ти кажеш, е, відвлікатись в мене немає.
Поняла, да.
Е, е, Вообще, я в шокі.
Да. Ой, да.
Та нічого, потихеньку так вичухаю цю хату.
Ага, та потихеньку. Це ж хорошо, як поки в тебе енергоресурс, і ти можеш його потягнути, а якщо так, так це ж зовсім у нас, ну, все, не можна.
Ну, ну, ну добре, що Оленка об'явила, що прийшла.
Хай Жанночка тобі скільки мо- зможе, отам, з- вікна це страшне.
Да. Нічого, і Жанна поможе.
У мене в директора і то там десять, і там скільки вікон, так я теж поки зроблю, так от хожу, а тебе пристав. Та це взагалі, застрелиться.
Та все, глад.